Боляче, коли тебе не розуміють. Ні бажань, ні потреб, ні поведінки, ні емоцій. Боляче, коли не хочеш розуміти ти, оскільки ти не тут. Тебе сердять, навіть дратують постійні апелювання до твоєї уваги. Нема її. Вона в іншому місті, в іншому світі, зайнята зовсім іншими справами. Не візьмеш її у жменю і не повернеш туди, де її сподіваються. Щось таке або приблизно щось таке відчувають люди, про яких кажуть, що у них аутизм. Явище аутизму помічали із давніх давен, називали юродивістю, дивацтвом. У них же був свій світ. Інший.
Мене звуть Аліна Машкова, ми з Млинова. Я мама трьох діток, виховую хлопчика з спектром аутизму. Йому 10 років.
Те, що Віталя особлива дитина, побачили досить рано.
Це почалося, коли йому було 6 місяців. Ми почали замічати, що він не реагує, ну не завжди реагує на своє ім'я. І йому було байдуже, чи то мама, чи то тато, чи то дядя може взяти його на руки. До чужих людей він звертався так, як до своїх рідних.
Отак почалося нове життя з особливою дитиною, з якою налагодити контакт, порозумітися у десятеро складніше, аніж зазвичай.
Я так особисто не стикалася з таким. Ну, чула про аутизм, я чула, але більше так нічого. Я не рахую, що аутизм – це є хвороба. Це просто такий стан, коли дитина мислить по-іншому, коли вона сприймає світ зовсім по-іншому. У нього є сестричка Настінька, їй вже 16 років, і братик Сергійко, йому 5 років. Вони спілкуються між собою добре, дітки граються, особливо менший Сергійко дуже з ним гратися любить, і хороводи водить, і ну, вони малюють разом, і на дворі в нас і качелі, і басейн, вони там відпочивають.
До 10 років Віталик спілкувався лише в колі родини. Про своє право на дошкільну освіту та навчання в звичайному закладі батьки хлопчика не знали.
Мотивували тим, що він у нас особлива дитина і йому місце тільки в інтернаті. Ну, ми, на щастя, він у нас виховується вдома, в сім'ї, з батьками. Цього року ми добилися, що нам дадуть вчителя. У нас будуть заняття.
У своїй Рівненській області сім'я Машкових так і не знайшла підтримки. В інтернеті Аліна побачила контакти громадської організації з Волині «Янголята», переглянули відео із заняттями і вирішили спробувати. Чому б і ні?
Це єдина група, яка нас прийняла до себе. Я їм дуже вдячна. І мама Юлія Юрівна дуже мені допомогла і морально, і вона мене налаштувала так, що моя дитина має вчитися, має право на навчання. І це не обов'язково потрібно таких діток віддавати в інтернат, що дитина має право ходити на заняття.
Зараз Віталик займається із дефектологом.
Віталік, коли перший раз прийшов, я навіть не могла подивитися, чи він щось знає, чи він щось робить. Він просто плакав, кричав. Ну, тобто, це перша зустріч, я тільки розмовляла з мамою, а потім вже поступово він привик. Ми подружилися, можна так сказати, і почалися заняття, почалися завдання якісь. Ну і працювали. Зараз мама довольна результатом, і я теж.
Янголята вирішили не зупинятися на звичайній освіті, оскільки у дітей-аутистів дуже вразлива емоційна сфера, то можна діяти через відчуття музики, слова, малюнка, руху.
На протязі жовтня місяця, от минулого року, 15-го, ми могли проводити з дітками заняття з музичної терапії. Нам була фінансова допомога у проведенні занять від фонду. І протягом цього року так само ми написали проєкт. Фонд так само буде надавати фінансову допомогу у проведенні занять. Ми вже змогли розширити, додати арт-терапію, гурток з хендмейду до музичної терапії.
За кілька місяців, що Віталя займається з іншими янголятами, він багато чого досягнув. Найголовніше – почав розмовляти, повторювати окремі слова. А це означає, що назріла потреба у спілкуванні, у тому, аби порозумітися із оточенням.
Мені навіть здається, що такі дітки, вони набагато добріші, вони нас роблять добрішими, мудрішими. Наші діти – це є добро, це є любов. Я думаю, що наші дітки, вони змінять світ, тому що люди стають добрішими, коли спілкуються з ними. Я вірю в добро і надіюсь, що в кожного в душі, в кожної людини є добро. Просто його треба віднайти в собі, зрозуміти, де воно. І воно <laughs> випливе.